Часте питання, яке ми чуємо від наших пацієнтів, чи можна лікувати порушення ритму без інвазивного втручання, так? Тобто без абляції, а пробувати використовувати медикаменти. Деякі доброякісні порушення ритму можна ефективно усувати з допомогою ліків, тобто профілактувати виникнення приступів або зменшити навіть частоту їх виникнення, а в рідких випадках взагалі припинити ці приступи в пацієнта, застосовуючи ті чи інші протиаритмічні середники. Так можна, але також слід розуміти, що всі медикаменти можуть виявляти побічні ефекти. В когось ці побічні ефекти більш виражені, в когось менш виражені. Якщо пацієнт обирає собі шлях медикаментозної профілактики порушень ритму, він повинен розуміти, що він може зіштовхнутися з цими побічними ефектами, а ліки, якщо вони ефективні, приймати доведеться постійно. Які симптоми аритмії і як їх розпізнати? Найчастішою скаргою наших пацієнтів при виникненні різних порушень ритму є відчуття прискореного серцебиття. Пацієнти описують це як серце або вистрибує з грудей, або біжить-біжить і хоче кудись втекти. Найсмішніше, що ми чули від пацієнтів, що серце тріпіцькається. А якщо говорити серйозно, прискорене серцебиття